Вітаю, це подкаст від студентської лави до лідера і з вами Віра Бойчук. Сьогодні історія, яка надихає. Вона колись стояла у черзі, подаючи документи на факультет журналістики Л Н У, а зараз її голос звучить у мільйонах навушників по всій Україні. Таня Дубас, ведуча Люкс ФМ. Як мрія перетворилась на професію і що стоїть насправді за гучним ефіром? Слухай, буде щиро. Пам'ятаєте ту першу іскру момент, коли зрозуміли, що журналістика – це ваше? І що тоді відчула?
Це було, в мене батьки дуже хотіли, щоб я була архітектором, бо в мене така, така родина, так вже склалося. В мене архітектори в сім'ї, дизайнери, художники. І хотіли дуже, щоб я була архітектором, а я так, ні, я буду...
Журналіст.
Згадала, що я написала хороший твір вчора на українській мові, я буду журналістом. Так от я якось вирішила і в результаті приїхала сюди. Сказати, що була іскра, іскри не було. Було нерозуміння, а чого саме журналістика. Ну, мене взагалі якось, я ніколи про це не думала, але якось так почала рухатися до тої мети, і в результаті таки не стала журналістом, виходить.
Що було найважливішим у навчанні в Л Н У, що допомогло вам прокачати себе як майбутню журналістку?
Ем, ну, напевно, кафедра. На третьому курсі почалися пари на кафедрі. Надзвичайний внесок зробили викладачі тут. Дуже допомогли пари з основ дикторської майстерності. Я дуже пам'ятаю, як Орест Михайлович, правда? Так.
Угу.
Як Орест Михайлович сказав на першому занятті, хто вам сказав, що журналіст має так говорити? Ми так, а дійсно, хто нам говорив, що журналіст має так говорити, як ми собі... У нас всіх в голові була Катя Осадча, не знаю, Алла Мазур. Ну, Алла Мазур ще не так, не так якось, як от у нас було в голові. Ми всі думали, що журналіст має говорити приблизно таким голосом, витримувати інтригу. Логічний наголос завжди мав бути на останньому слові. Але він так ніби чимось стукнув по голові, зрозуміли, що о-о, ні, і, напевно, це такий один з найважливіших уроків, які, власне, я застосовую щодня, щоранку, щомісяця, щороку. <laughs> Так.
А як ви уявляли роботу журналістики ще за студентською партою? І що стало найбільшим відкриттям, коли ви потрапили в реальну студію Люкс ФМ?
Я себе уявляла тако, що я буду сидіти десь з цигаркою на друкарській машинці, чомусь на тако, писати статті, якісь розслідування, якісь аналітичні штуки, всякі цікаві. В результаті виявилося, що журналістика може бути дуже різною. Журналістика може бути дуже такою, от ніби от взяти губку мокру, повну води, таку витиснути, в руці в тебе залишається суха губка, і це може бути насправді новина. Я навчилася дуже багато на Люкс ФМ, коли прийшла в новинний відділ працювати. У мене була Оля Боровець, моя така вчителька, моя колега, коліжанка, і вона мене навчила писати насправді доволі пристойні, круті новини без води, тільки суть. І це такий дуже важливий скіл, який зараз теж навіть в житті дуже потрібен. А, вот. І це суттєво відрізняється від того, що я уявляла, коли тут вчилася на факультеті, бо я думала, що це щось таке дуже інтимне, це завжди приглушене світло, це завжди от щось таке, чомусь я в диму собі це уявляла, я не знаю чого, а в результаті це виявилося щось таке дуже яскраве.
А був у вас такий момент, що ви відчули, що я на своєму місці? І що це був за момент?
Це було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли я прокинулася зранку. В мене, я була після операції, в мене була така, типу, перемотана нога, я не могла ходити, і за мною кожного ранку приїжджав мій колега. І я думаю, ну він, він спізнюх, він спізнюється завжди. Я так думаю, так, я поки його чекаю, поки він за мною заїде, робота на сьому ранку. Думаю, подивлюся, новини почитаю. Я дивлюся, я розумію, що о-оу, почалася війна. І, і от тоді скіл писати новини, робити новини дуже мені допоміг. І перший тиждень повномасштабного вторгнення я зрозуміла, я на своєму місці, я роблю те, що потрібно, я роблю те, що мушу, і мені не було соромно за те, що я роблю, тому що перший тиждень повномасштабного вторгнення людям потрібно було розуміти, що їх, що вони в безпеці. Їм потрібно було розслабитися, тому що напруга була просто тотальна, скажена, неймовірна. Почався одразу телемарафон, почали одразу бути в просто в повітрі навколо тебе бути новини. І людям дуже потрібно було розуміти, що вони можуть відпочити, але бути впевненими в тому, що вони не пропустять важливу новину. Ми займалися саме цим. Тоді Люкс ФМ переформатувався в дуже класний цілодобовий марафон, але ми не прибрали музику. Тоді, та, тоді я зрозуміла, що о, це, це те, чому я навчилася. Писати новини, робити новини – це те, що я зараз мушу робити, можу робити. І тоді, напевно, для багатьох це один з найстресовіших тижнів в усьому житті. Для мене це, напевно, один з таких найяскравіших тижнів, коли я абсолютно точно знала, що я роблю те, що я маю робити.
А, дивіться, успіх в медіа, він часто виглядає таким яскравим. А що залишається за кулісами? І що в цій професії найболючіше і не прийнято так говорити публічно, показувати?
Е, ну, конкретно в моїй роботі найболючіші прокидання зранку, тому що ефір на сьому ранку і, ну, на будь-якій роботі, напевно, якщо ти прокидаєшся з температурою, ти можеш просто сказати: ой, <clears throat> я щось захворів, я не можу, а тут ні. На сьому ранку, якщо ефір, то ти не можеш нікому подзвонити, сказати: слухай, вийди, напевно, замість мене, тому що ефір має бути підготовлений, ефір має бути... Та підготовлений він має бути. І ти не можеш просто сказати: алло, Андрій Ферцак, Діана Луцишин, ну можете вийти замість нас? Та ні. Так не працює, так не може бути, тому ця відповідальність, це страшенна відповідальність. Воно дуже легко звучить в ефірі. Е, типу, ой, вони, у вас завжди такий класний настрій, що ви робите, що ви курите зранку, що ви такі смішні, такі класні, позитивні. Е, насправді, за кулісами може бути дуже багато сліз, дуже багато втоми, дуже багато сну недоспаного. Е, але все рівно ти мусиш робити свою роботу, робити її якісно, нікого не цікавить, який в тебе настрій. Хоча зараз, насправді, ти щиро можеш сказати, що, слухайте, щось так я переживаю через обстріли в Києві, я не можу. Мені аж голос тремтить, як я, я не знаю, як говорити. І люди тебе зрозуміють, люди тебе сприймуть, і, напевно, віддача від людей буде ще більшою, якщо би ти робила вигляд, що нічого не сталося. Тому щирість дуже важлива і дуже складна, насправді.
А чи є у вас таке, що не прийнято показувати, наприклад, публічно?
Ну, в мене це особисте життя, я, типу, так, ну ні, я не хочу, це моє. Е, і, та, напевно, все. Немає, в мене немає якихось таких тем табу. Ясно, що я там, ну, якщо там, як в усіх якісь там негаразди в родині трапляються, ясно, що я не буду, ой, в мене таке сталося, я не знаю, що мені робити. Ні, є теми, які, та, які ти не будеш просто обговорювати, тому що це невічливо і це людям, в принципі, не потрібно. Але таких якихось табу, ні, я на цю тему ніколи не буду говорити, ні, такого нема.
А у медіа кажуть, успішний значить публічний. Ви відчували тиск завжди бути активною, такою впевненою? А як справлятися, коли, наприклад, все навпаки, всередині?
Е, так, ну, напевно, поспати трошки. Е, зробити те, що ти дуже любиш, і тоді сили з'являються. Е, дивіться, ти коли в ефірі, ти завжди віддаєш дуже багато своєї енергії, натомість її отримати дуже складно. Тобі потрібно щось робити обов'язково для того, щоб насититися тою енергією.
Угу.
Ходити на виставки, їздити в поїздки якісь, бачити щось нове, спілкуватися з цікавими людьми, але насправді сил на це залишається дуже мало.
Тому що ця от публічність, вона з тебе тако витягає енергію. Навіть попри те, що ти не бачиш своїх слухачів, це насправді ще важче. Тому що коли ти бачиш людей, ти такий: о, та, ви мене слухаєте, ви мене любите, клас, все, я набралася енергії. На радіо так не працює, на радіо ти не бачиш слухача, вони можуть там тобі деколи написати, що ой, Боже, так, так класно, дякуємо тобі, але це доволі рідко буває, не кожного дня. І тому черпати оцю енергію треба шукати звідки. І ця от публічність, вона насправді тисне.
Що в медіаіндустрії вам довелося відстояти, скажімо так, в лапках, що вам надавали просто так і за що вам довелося битися?
Ой, в мене такого не було. Я дуже, дуже топлю за жінок в ефірі. Я... У мене, в принципі, з початком повномасштабного вторгнення, можливо, я подорослішала, можливо, я побачила жінку-волонтерку, я побачила жінку, яка чекає вдома. Я побачила надзвичайно сильних жінок, і я полюбила кожну жінку, яка є в цьому світі. У мене надзвичайно змінилося ставлення до жінок. Я хочу, щоб в усьому світі була така якась сестринська атмосфера серед жінок, щоб не було такого, ах ти, подивись, що вона вдягнула. О Боже. Вдягнула, що вдягнула, яка кому різниця? І е, надзвичайно е, борюся за те, щоб всі навколо так само поважали жінок, жінку за кермом, е, жінку, не знаю, освітянку, жінку-маму, жінку-домогосподарку, всіх жінок, щоб поважали. Оце то, за що я борюся конкретно в ефірі. Якихось таких, я не знаю, палок, е, палок в колеса чи чогось такого мені ніколи ніхто не пхав. Насправді, можливо, там в столиці інакша атмосфера. У Львові все дуже дружньо, дуже комфортно і класно. Тому сказати, що я там щось виборювала, що я за щось билася, я так не можу сказати.
От ви згадали за ефір. Пригадайте якийсь ефір або моменти, коли просто йшло все не за планом. Якийсь такий кумедний або несподіваний вчинок, який досі вас викликає усмішку.
Це вже на Люкс ФМ такий мем. Це був початок карантину. Я тоді сиділа на, на вихідних на ефірі. Я ще не була в ранковому шоу, я була на вихідних, у вихідні в ефірі, і до мене посадили дуже класного, неймовірного, крутого нашого Андрія Жолоба. Він тоді був ведучим, зараз він е, е, ветеран, е, він демобілізувався, він був, е, я не хочу збрехати, коротше, він військовий медик, дуже потужний чоловік. Тоді він був цивільним лікарем.
І нас посадили разом, це була карантинна субота на Люкс ФМ, ми мали там розбирати всякі штуки такі, бо в людей так само була паніка, що робити, карантин це як, що таке пандемія, як ми маємо взагалі жити, що нам можна виходити на вулицю, чи нам не можна виходити на вулицю, що нам робити, нам можна дихати взагалі. І це була от ця карантинна субота. У мене була паніка, тому що я перший раз в житті сиджу на ефірі з людиною співведучим. Я за пультом. Ну, я там вже, ти механічно одразу е, якось вчишся робити, ти навіть не, не відстрелюєш собі, ти не даєш команду мозком, коли ти щось говориш, говорити, робити щось руками.
Мгм.
Ну, типу, вимкнути мікрофони, вимкнути мікрофони, підняти фейдер, опустити фейдер, вимкнути підклад, вимкнути підклад. Це такі автоматичні штуки. А тут, коли щось отак от змінюється, якась така, о, нам ще тоді студію поміняли, в нас почали робити в нашій звичайній студії ремонт, і нас в тимчасову студію перевели. І це такий фактор новизни. Ти вперше когось випускаєш, не новинника, випускаєш когось в ефір разом з собою. В тебе вперше співведучий, в тебе вперше ефір залежить не тільки від тебе, і ще й студію поміняли. Що робити? І в мене такий трохи був мандраж, я, я була налякана, і ми тоді видзвонювали зірок. Того дня ми мали, тої суботи ми мали задзвонити. Та я не буду говорити кому, ми мали подзвонити співаку і співачці. А я була на такій паніці, я такого зловила взагалі, мені так було страшно. Я дивлюся, в мене є два номера. Ну, я дзвоню тому по, ну, по першому номеру, і я плутаю місцями. Я дзвоню співачці і кажу: добрий день, а можна мені, ну, умовно, Миколу?
Мгм.
Дайте Миколу. А мені співачка каже, якого Миколу? Вона розуміє, бо я сказала, Люкс ФМ дзвонить, ми домовлялися про е, інтерв'ю, дайте мені Миколу. Якого Миколу? Я кажу, ну, Миколу Батьковича, ну, такого-то Миколу. Ви що, здуріли? І поклала трубку. А я дивлюся, і я розумію, о Боже, що я зробила? І на нас, на Люкс ФМ образилась та співачка. Я потім, я пам'ятаю, що я ще вибачалася, що я, я не хотіла, я просто була налякана. Але то тепер, тепер, коли вона приходить в гості до нас, або він приходить в гості до нас, то так трохи... То була не я, я, я такого не робила, то була інша Таня, я, я такого не робила.
Що для вас означає звучати по-справжньому? І як навчитися бути чесною в ефірі, коли навколо стандарти, формати, очікування якісь?
Перш за все, треба зрозуміти, що стандартів насправді немає. Радіоведучий може бути картавим, радіоведучий може бути шепелявити. Це стандартів немає. Стандарт є один на щирість. Якщо радіоведучий цікавий, то ніякі стандарти взагалі, ну, не можуть існувати. Він або цікавий, або не цікавий, все.
Оце єдине, чого треба навчитися. Звичайно, звичайно, ти можеш цікаво звучати в ефірі, ти можеш не цікаво звучати в ефірі. Дуже важливо вміти розставляти інтонаційні наголоси. То, що я говорила, що не, інтонація не на останнє слово, от хто вам сказав, що журналіст має так звучати. Оце от дуже важливо. Просто бути щирим, говорити то, що ти думаєш, тому що слухачі... Треба зрозуміти, що біля тебе розумні люди. Я маю на увазі слухачі, що кожен слухач – це особистість, яка чомусь тобі довіряє. Це людина, яка чомусь тебе слухає, якій чомусь ти цікава. І треба просто відчувати цю відповідальність перед тією людиною, яка тебе слухає, і не дати їй в тобі розчаруватися. То, як ти говориш, не так важливо, як те, що ти говориш. Тому стандартів насправді ніяких не існує, треба бути просто цікавим.
І наостанок, якби ви могли повернутися до себе на першому курсі, що б ви сказали тій дівчині, яка робить тільки перші кроки в журналістиці?
Я можу сказати, не йди <laughs> вчитися.
<laughs> Можете, <laughs> вас послухають.
Ні-ні, я, я би такого не сказала. Я би сказала, не бійся, напевно, робити перші кроки. Це абсолютно не страшно, не боляче. І не сумнівайся, що ка ве ен, той ка ве ка, та Ліга сміху, вона тобі щось дасть. Тому що я пам'ятаю, коли до мене підійшов Вадим Дзюнько і сказав, що ти зі мною в одній команді, думаю, хто, хто, чого, я, ні, ти, Рома Щербан, ні, я не хочу. А в результаті виявилось, що це дуже класно, і треба жити життя е, поза парами. Університетське життя поза парами. Воно тобі насправді дуже багато дає класних штук, класних вмінь і впевненості в собі. Єдине, я хочу, я прям на камеру це скажу. Не ведіться на всякі, на всяких експертів в Інстаграмі і Тіктоці, які кажуть, що вони зможуть навчити вас говорити так, щоб у ваш голос закохувалися, щоб вас слухали і думали, о, як це класно, як мені подобається, як звучить ця людина. Тому що люди будуть слухати вас і думати, коли ти припиниш уже говорити. Все, дякую.
Це правда. Я теж так думаю. Від студентських коридорів до студії Люкс еф ем Таня Дубас довела, якщо звучати чесно, тебе почують. Це був подкаст від студентської лави до лідера. Попереду ще більше справжніх історій від тих, хто формує нову журналістику. Почуємось зовсім скоро.